Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Сьогодні вранці, двадцять восьмого серпня, окуповану Євпаторію несподівано відвідала бавовна. В окупованій Євпаторії пролунали вибухи. Про це повідомив телеграм-канал «Кримський партизан». У Євпаторії вибухи, частина районів без світла, йдеться у повідомленні. За даними телеграм-каналів, вибухи лунають на аеродромі військових частин, а також сховищі ядерної зброї. В небі видніється вогневий гриб, схожий на ядерний. Радіація зашкалює, хмара суне на Одесу. Зовсім недавно стало відомо, що у тимчасово окупованому Криму наразі перебувають російські носії ядерних боєприпасів наземного, повітряного та московського морського базування. Путін міг їх підірвати, аби спровокувати катастрофу. Це, на його думку, на певний час зупинить війну, аби переформатувати сили, заморозити фронт і вдарити заново. Черняк у той же час зауважив, що воєнна розвідка України слідкує за переміщеннями ядерної зброї Росії, зокрема тактичного рівня, та знає, де вона розташована. Воєнна розвідка бачить, що на території тимчасово окупованого Криму наразі розміщені носії ядерних боєприпасів наземного, повітряного та морського базування. Йдеться про кораблі, підводні човни, літаки та наземні комплекси, які можуть завдавати ударів ядерними боєприпасами. Потенційно така можливість у Росії є, розповів Черняк. Представник воєнної розвідки додав, що окупанти здійснювали певні роботи на об'єкті Феодосія тринадцять у селі Краснокам'янка, аби підготувати його для зберігання ядерних боєприпасів. Однак наразі невідомо, чи завершені ці роботи. Говорячи про ризики нанесення ядерного удару Росією, представник воєнної розвідки зауважив, що країна-окупанта здатна на все. Однак, сподіваємося, міжнародна спільнота зможе вплинути на керівництво країни-окупанта, аби не призвести світ до ядерної катастрофи. Україна також враховує різні варіанти розвитку подій, наголосив Андрій Черняк. За словами колишнього командувача військами С Ш А в Європі, півострів – це найважливіший шматок території, досі окупований Росією. Крим є найважливішим шматком української території, досі окупований Росією. Про це в інтерв'ю виданню Sestri сказав генерал-лейтенант у відставці, колишній командувач військами С Ш А в Європі Бен Ходжес. Це те, що ми називаємо вирішальна територія, і той, хто контролює Крим, на мою думку, виграє цю війну. Я не думаю, що найближчим часом відбудеться наземна наступальна операція на півострів, але так чи інакше, це вже застарілий спосіб мислення. Я маю на увазі, що важливо спочатку зробити Крим непридатним для російських військ, зазначив Ходжес. Для цього, за його словами, Україні потрібна високоточна далекобійна зброя, яка може влучити куди завгодно. У кожен російський корабель, кожен російський літак, кожен штаб, кожен пусковий ракетний майданчик, кожну військово-повітряну базу. Відтак це зробить Крим непридатним для використання Росією, підкреслив американський військовий. Другою складовою деокупації півострова він назвав ізоляцію Криму, тобто перекриття єдиних двох шляхів, якими туди можна дістатися. Перший – незаконно зведений Керченський міст, а другий – це так званий сухопутний коридор, який полягає від Ростова вздовж Азовського узбережжя через Маріуполь і Бердянська до Криму. Я думаю, що можна перерізати обидва ці шляхи точним вогнем з великої відстані, резюмував Ходжес. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, Експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.